Перша колекція в цьому році. Всім привіт, вітаю на каналі. Вже всі молотять, і я, в принципі, почав молотити. Сьогодні десяте вересня. Начав я це перше поле, це одне із перших полів, яке я е, сіяв. І зараз в першу чергу достав вологоміра і покажу, яка влажність. Ось беремо, набираємо таку, щоб менше стручків попадало. Але судячи з того, як відлітають, е, відлітає соя від мотовила, то вже дуже суха. Перед цим я поміряв на тому місці, де е, менше цих зеленів недогонів, то взагалі показало менше вісім і п'ять. Але зараз побачимо, що нам покаже тут. Але я думаю, що вже треба забирати. Не дивлячись на те, що тут є недогони, воно буде якраз хорошо. Так, тоді беремо вимір і побачимо, що в нас виходить. Ось така соя. Е, обороти взагалі зменшив до п'ятсот п'ятдесят, так як вона суха, щоб менше було половинок. Вон там, бачите, є такі стручки, недогони. Ось дивіться, соя показує нижче вісім і шість. Перед цим поміряв, було чотирнадцять і шість. То тут не поймеш. Я думаю, що треба молотити, так як оці, е, ця суха соя потягне вологу з ось цих недогонів і в загальному буде непогано. В двох словах розкажу, як я сіяв цю сою. Добавляв п'ятдесят кілограмів нітроамофоски при посіві прямо в е, бункер сівалки. І получився, в принципі, непоганий результат. Але додавав я е, при оприскуванні, немало я додавав е, всього, всякої хімії, там і мікроелементи, бор, е, і молібден, і сульфат магнію, і через то получився такий результат. Перший бункер ми вже намолотили. Зараз я злізу трошки покажу сою. Перший бункер ми вже намолотили, там десь півтори нема тони, але тона точно є. І ось бачимо, яка соя. Це місцем трошки пропустив, не хватило просто в дві сторони захвату штанг. І ось така соя. Не дивлячись на те, що аномальна спека була в кінці, і дуже мало ось таких випадків, в яких вилущується, що повністю. І, в принципі, вдається непогано збирати цю сою. Так що не будемо ми тратити час і будемо молотити й далі. Наточив я ножі, ось покажу, як січкарня б'є непогано на січку. Набагато краще, ніж в тому році по потерях.
Ну, треба враховувати, бачите, потері є, але треба враховувати ще те, що е, після мотовила багато, е, так як вона суха, то мотовило е, вибиває сою і через то потері ще йдуть за мотовилом. Потім підписчик там один мені писав, що в мене прогнута жатка. Покажу, просто не дивлячись на те, що вона трошечки прогнута, як підбираю сою, ось бачите, майже під самий нуль, майже при самій землі. Я думаю, що нижче і не треба, ось остається ось така стерня, і на стерні е, не видно, щоб залишалися десь е, стручки, як місцями є. Молотив я в колеги города, там по сусідству теж дивився, то хтось так намолотив із рівною жаткою. Так що це від жатки ще мало залежить. Тут від комбайнера багато чого залежить. Я не кажу, що я великий спеціаліст, але в принципі, навіть якщо й трошки прогнута жатка, вдається нормально змолотити. Там ще на одному відео теж були скрипи такі, і це я побачив, просто була підігнута оця защита, і це ця защита почала так пищати. Так що будемо молотити далі. Покажу вам ще пару відео, там скільки вийде з, того, з цього кусочка. Цей кусочок у мене сімдесят чотири сотих. І зараз будемо молотити і покажу вам далі, що з цього кусочка вийде. Так, даємо газу. І так, домолотили ми це поле. Ось покажу, скільки в прицепі вийшло. Тут десь дві з половиною тони. Трьох точно тут нема, бо три тони це повний прицеп. До двох з половиною тони з сімдесяти чотирьох сотих. Я думаю, це дуже непогано. Зараз переїжджаємо на друге поле. І ще там в коментарях писали на рахунок, що медленно хожу. То, в принципі, я не знаю, куди спішити, так як, допустимо, як сою збирати, спешки тут точно не треба, із-за того, що і б'є мотовилом, і часом попадаються і кротовини, і все. То медленно, якби швидко, то і не дуже сильно підеш. І я ж кажу, покажу, який результат получився, як змолочене побрите поле під самий ноль. Ось видно, в одному місці навіть одною стороною жаткою так по землі йшло. І я думаю, що буде непогано. Зараз переїжджаємо на те поле, ще там домолочу прицеп і буду вести в ангар.
Переїхали ми на друге поле. Тут невеличке, якраз зараз домолочу, загружу прицеп і повезу в ангар. Помаленьку молочу, так як соя суха, вже ідеально стараюся підібрати обороти мотовила під швидкість, якою молочу. Спішити тут не треба, спішка, самі понімаєте, тільки де треба, ну точно не при обмолоті, тим більше такої сухої сої. Разом з тим соя суха, разом з тим і багато недогонів. Трошки обідно, звісно, була би гарно, хорошо вимолочена, але багато зелених і стручків попадає, і самих бобів попадає, але я думаю, що в принципі буде непогано. Пилюка така, що не можна всидіти, в тому році точно не було такої. А в цьому році, бачите, пішла жара і почалося так сильно підсихати все. Намолотив я майже повний бункер, але це буде достатньо, щоб догрузити прицепа і завести в ангар. Молотив на ось цьому кусочку поля, зловив камінюку такої, кирпича і з граніту камінець там. Перша моя колекція, вставлю відео, подивіться як. Ось стільки камінчиків з камнеулавлювателя достаю. Земля, все тут є. Перша колекція в цьому році. І зараз папа під'їжджає, вигружаємо і буду висипати в ангар.
Нікіта, йди до батька. Бігом іди. Є.
Будемо закінчувати це відео, покажу на тому, що не зробив я цього в хвості з датчика і все ж таки знов забив соломотряси. Не знаю, яка причина, що їх забило, але забило. Вовремя я побачив, що ззаду соломи немає. Зупинився і побачив, що треба вискубувати. Отцепив зараз е, січкарню і буду зараз вискубувати. Ондо Ромка якраз прийшов на помощь, прокатав його трошечки в прицепі. Да, Ромка? Класно їхати в прицепі?
<laughs> Будемо вискубувати. Я думаю, що це поле і он до по сусідству, бачите, таке трошки заросше, те ще поле змолочу. І я думаю, що буде на сьогодні досить. Зараз це один прицеп вже туди завіз повний. Десь три тони це сто процентів. Я думаю, урожайність три тонни з гектара на цьому участку якраз десь буде такою. три тони з гектара. Так що дякую вам за увагу. Тут поприходили і Ромка прийшов помощник, і Нікіта прийшов помощник. Одні помощники, да, Нікіт? Нравляться жнива тобі? В кінці відео я вставлю там повністю як молотив. Вон покажу теж комбайн шістсот шістдесятий фарх молотить без кабіни. І це ми тут молотимо, і майже тут вже соя вся убрана. Так що дякую вам за увагу. В кінці дивіться ще відео.